Царівна – це історія від неймовірної української письменниці Ольги Кобилянської. Це історія про те, як українська попелюшка не обирає принца, який обрав її, а обирає себе. Мати таку свободу, щоби бути собі ціллю. Передовсім бути собі ціллю, для власного дугу працювати, як бджола, збагачувати його, збільшати, довести до того, щоб став сяючим, прегарним, хвилюючим, зоріючим у тисячних красках. Наталка Верковичівна – сирітка, котра виховується цинічною мачухою, яка забороняє їй читати книжки. У центрі повісті історія непростого кохання Наталки та юнака Орядина. Дівчина обирає свою незалежність, попри свої почуття до нього, вона йому відмовляє. Коли б ми побралися, то це, що здається вам тепер щастям, щезло би. Ми стоптали би його несвідомо, і нам не осталось би нічого. Мені не осталось би нічого. Це історія про те, як жінка, що прагне писати за покликанням, робить себе сама в умовах суспільства, яке не дає їй такої можливості. Це маніфест української жінки мистецтва, котра не збирається бути осторонь поступу своєї нації. Бути передовсім собі ціллю, а опісля стати або для одного чимось величезним на всі часи, або віддатися праці для всіх.